Трохи більше тисячі гривень на місяць. На цю зарплатню шикуються черги. Ви не повірите, люди ще й доплачують, щоби туди влаштуватися. Тут все за класикою жанру: хабарі, відкати, схеми, золоте дно для багатьох чиновників. Природоохоронні та екологічні інстанції вже давно зажили хабарницької слави. Замість охорони природи тут налагодили цілу систему із викачування грошей у підприємців. Віталій Атанасов знає усі рибні місця.
Україна їх втрачає. Тисячі малих річок і озер гинуть від забруднення і злочинного господарювання. Хто в цьому винен і хто нагріває на цьому руки?
Три плотвички. Вот эта вот трагедия произошла во время нереста рыбы. Вот маленькая щучка, которая не более одного годика.
Річка Коник – це майже Київ. Поряд Дніпро, заповідний Жуків острів, пляжі і ліси. Такої картини місцеві ще не бачили. Риба і велика, і маленька, уся догори черевом.
Біле пятно, яке то шло десь кілометра два отсюда. Оттуда потихоньку і йшло пятно сюди. Ну а риби тут кошмар було. Дуже багато.
Загиблої риби було стільки, що прибирати її довелося спеціальною технікою.
Ми збираємо на поверхні води і вигружаємо на берег.
Державні служби ніби відреагували оперативно. Одразу ж взяли воду для аналізу.
Визуальный осмотр и подсчет погибшей рыбы. Где-то приблизительно это составило 1 015 000.
Шкода, завдана природі, і збитки держави величезні.
Одна щука, компенсация нанесенного ущерба, это 340 гривен. Плотва 85 гривен. Вон сомик, который был, 850. Понимаете? Судак 510 гривен.
Если будет подтверждено о том, что это виноват человек, и будет найден этот человек, то будет рассчитан ущерб, и кому-то придется за это заплатить. При таком количестве рыбы цифра будет многомиллионная. Это криминальная ответственность.
Будуть виставлятися рахунки підприємству, якщо буде доказано, яке скинуло ці шкідливі речовини, то це буде порядка 70 мільйонів.
Агенти впливу простежили, як саме чиновники шукають винуватців екологічної катастрофи. Виявилося, навіть 2 тижні по тому пошуки майже не зрушили з місця. Відомства просто перекладають відповідальність одне на одного, а документи дивним чином губляться під час листування.
На водоемах проверяющих структур, как у тузика блох. Но А рыбы в наших водоемах с каждым днем все меньше и меньше.
Мы свою работу выполнили, был посчитан ущерб, а как бы анализами воды и остальными вопросами уже занимаются другие службы, так как прокуратура, экология.
Спочатку вирушаємо до екологічної інспекції. Саме її співробітники повинні були зафіксувати факт загибелі риби і взяти проби води. Тут кажуть, аналізи ніяких токсичних домішок у воді не показали, а риба в конику загинула від задухи.
Вміст металів, азоту, там різних домішок, він не перевищує допустимі норми. Вміст розчиненого кисню становив десь біля одиниці, від 0,9 до 1,7. Це при тому, що норма 4. Тобто це одна з причин того, що як мінімум одна з причин, що риба загинула від нестачі саме кисню у воді.
Але куди подівся кисень? В екоінспекції не знають, переказують тільки версії.
Можливо, одна з причин – це що було в річку Коник викинута якась хімія, яка спричинила хімічну реакцію, в результаті чого вміст кисню значно понизився. Ну, так навіть спалили кисень.
Хто саме це міг зробити, наразі невідомо. За течією Коника розташована велика промислова зона, де працює близько трьох десятків підприємств.
На цих підприємствах ще сотні різних орендарів. І кожен займається непонятно чим. Там є і роботи з хімією, і всякі производства там мебели, пластмаси. Там же є і фабрика медикаментів.
Зараз через цей випадок деякі фірми позапланово перевіряє екологічна інспекція.
Три підприємства: Київпромспецбуд, Екофарм, Будіндустрія.
Винних взялися шукати і самі жителі Корчуватого.
Чем раньше вы закроетесь, тем будет лучше. Я приехал сюда, потому что людям воняет. Я понял. Люди, вот эти все люди, не пришли за не, они пришли закрыть предприятие ваше. Закрыть!
Це одне з підприємств поряд із Коником. Місцеві підозрюють, що саме ця організація забруднює річку. Аби це довести, беруть проби води.
Будь ласка, знімайте не мене, а того, хто знімає пробу, щоб в нас були докази.
В свою чергу агенти впливу звернулися за допомогою до науковців. Хочемо, щоб нам прокоментували результати аналізів, видані в екологічній інспекції.
Читаючи цю довідку, взагалі було дивним, чого, власне, ці три підприємства було вибрано. Мені здається, що інші підприємства знаходяться на березі річки Коник. Тут немає пояснення. Іде констатація факта в такому в формі відписки, можливо, але не в формі наукового обґрунтування.
Отже, невже інспекція перевіряє підприємства лише для годиться? Та розбиратися з причиною отруєння риби мають ще й інші державні структури.
Повинна працювати комісія, Яка знову ж таки має представників екологічної інспекції, рибоохорони, ветеринарної служби, комунальників, служби надзвичайних ситуацій.
Це теорія. На практиці чиновники з інших відомств навпаки кивають на екологічну інспекцію, ніби це саме вона каламутить воду.
Письмово ми зі своєї сторони відправили усі запроси на них. На даний час чекаємо. Це не в моїй компетенції наказувати екологічній або ветеринарній медицині прискорити результати аналізів.
Але ж результати аналізу були готові ще 10 днів тому. Демонструємо чиновнику документи, які нам ще за тиждень надали в екоінспекції.
Ніяких висновків ні в усної формі, ні в письмової, ні офіційних, ні неофіційних, ніяких не було.
Так само і в прокуратурі міста Києва скаржаться. Інформації про загибель риби від екоінспекції не отримували. Але ж подивіться на карту міста. Від прокуратури до екологічної інспекції можна дійти за 5 хвилин. А з часу події минуло 2 тижні. Вочевидь, чиновники нікуди не поспішають. Не поспішали екологічні чиновники і в минулі роки. Скандальна слава за ними тягнеться ще з часів президентства Януковича, а то й раніше. Екологічну сферу вважали однією з найкорумпованіших.
Були і хабарі, була певна система, і своїх людей виключно ставили на посади ключові, де були грошові потоки. Це добре все знали.
Колишній екологічний інспектор розповів нам про схеми та махінації, на яких набивали кишені чиновники. Чоловік каже, тут налагоджена ціла система незаконних заробітків. Наприклад, під час планових перевірок підприємств. Спочатку інспектори знаходять порушення і нараховують збитки. Їх власники підприємств повинні відшкодувати державі. Далі через посередників підприємцю пропонують заплатити хабар.
Це порушення не тільки залишається і бюджет не отримав грошей, воно ж ще залишається в тому, що людина, яка вже відкупилась, він вже може робити все, що хоче. Він і далі буде, він ще більше буде забруднювати, більше нарушати.
Ще одна поширена схема пов'язана з утилізацією і переробкою відходів. Це стосується кожного виробничого підприємства. Щоб вирішити цю проблему, підприємцю пропонують укласти фіктивний договір з фірмою, яка має дозвіл на переробку або утилізацію відходів. Звичайно ж, вона наближена до екологічних чиновників. У результаті відходи не переробляють, а скидають у водойми, тоді як корумповані чиновники отримують гроші за прикриття. Та в інспекції нас запевняють, це було колись, в минулому. Зараз корупції вже нема, або вона менша, ніж раніше.
В центральному апараті немає такої практики, ніхто в Київ гроші не збирається, я вам відповідально заявляю.
Однак місцеві жителі біля річки Коник поки мало у це вірять. Кажуть, результати цієї справи покажуть, чи змінилося щось у сфері охорони природи, чи все ж таки залишилося, як і раніше.